Казка "Рибка мандрівниця". Жила в морі рибка на ім'я Фішка. Вона була ще маленькою, тому ніколи сама не відпливала далеко від свого будинку. Зате кожного дня вона разом з іншими рибками-малюками слухала розповіді дорослих риб про те, як багато дивного є в морі. Фішка мріяла швидше вирости, щоб вирушити в подорож. Якось вранці вона подумала: а раптом, поки я буду рости, в морі не залишиться нічого цікавого. Злякавшись, що так може статися, Фішка потайки від усіх поплила в море. Течія відносила Фішку все далі, а дорогою вона милувалася різнокольоровими водоростями, камінчиками, коралами. У морі плавали великі та маленькі рибки, яких Фішка раніше не бачила. Раптом Фішка побачила на дні помаранчеву морську зірку, яку одразу впізнала за розповідями риб. "Ти ж морська зірка?" – вирішила уточнити Фішка. "Вірно, – сказала зірка. "Я вмію плавати і повзати, хоча й дуже повільно. А я рибка Фішка. І сьогодні моя перша морська подорож". Незабаром Фішка побачила когось, схожого на перевернуту прозору чашу з ніжками. "Це ж медуза!" – вигукнула Фішка. Рибка хотіла торкнутися до неї, але медуза зупинила Фішку. "Краще не чіпай мене, а то я випадково можу тебе вжалити. Така у мене особливість", – сказала медуза. Фішка трохи помилувалася медузою і попросила: "Підкажи мені, тітка медуза, як мені знайти ще якогось цікавого морського жителя?" "А навіщо його шукати?" – здивувалася медуза. "Ось же він, прямо перед тобою." І вона показала на куст водоростей. Але скільки Фішка не вдивлялася, нічого крім водоростей не помітила. "Жартуєш? Немає тут нікого", – ображеним голосом сказала рибка. Але в цей момент водорості заворушилися і піднялися. І тут частина куща перетворилася в сріблястого восьминога. У нього було 8 щупалець, які росли прямо з голови.
Не лякайся, рибка. Я вмію міняти колір. Я замаскувався в водоростях, щоб мене хижі риби не помітили. Тому ти не змогла відрізнити мене від водоростей. Фішка дуже здивувалася такій здатності і сама вирішила спробувати, чи не поміняється її колір на колір водоростей. Ну, звичайно, нічого у неї не вийшло. Моя перша подорож в море вийшла дуже цікавою, і я рада, що знайшла нових друзів, сказала Фішка. Але мені вже час повертатися додому, щоб мама з татом не переживали за мене. Фішка вже була попрощалася зі своїми новими друзями, але раптом зрозуміла. Вона запливла так далеко від будинку, що тепер не знає, де він. Фішка злякалася і мало не заплакала. Здається, я загубилася. Як же мені повернутися додому? Як зрозуміти, в який бік берег? Не хвилюйся, рибко, заспокоїла її морська зірка, медуза і восьминіг. Зараз ми покличемо морську черепаху. Вона вміє знаходити дорогу до берега і швидко плаває. Ми попросимо, щоб вона доставила тебе додому. Восьминіг покликав морську черепаху. Морські тварини розповіли їй, що сталося з фішкою-мандрівницею. Морська черепаха з радістю погодилася допомогти маленькій рибці, яка без дозволу спливла одна в море. Фішка поплила за черепахою, і зовсім скоро вони були недалеко від берега, там, де будиночок рибки. Фішка, ти більше не плавай сама в морі, поки не виростеш, сказала маленькій рибці морська черепаха. Краще ми самі будемо відвідувати тебе або припливай до нас в гості разом з батьками. Добре, погодилась Фішка. Спасибі тобі, добра морська черепаха. Передай спасибі всім моїм новим друзям. Так рибка Фішка благополучно повернулася додому. І поки була маленькою, більше ніколи не плавала далеко з дому сама. А морська зірка, медуза, восьминіг і морська черепаха часто припливали до неї в гості. Кінець казки.